Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось зараз вам дещо покажу. ООН закликали Київ та Москву до негайних кроків щодо деескалації. Таку заяву зробив Верховний комісар з прав людини Фолькер Тюрк. Ну, дивіться, як можна у Київ закликати. От ви знаєте, от не знаю чому, в мене дар речі я потеряла. От що я вам скажу. Вибачайте, що так, але знаєте, він закликав Україну і РФ забезпечити захист цивільного населення і дотримання норм міжнародного права. Ну, це треба хоча б кордони Україні відкрити і хоча б жінок почати випускати. Тривожна ескалація бойових дій. Десятки цивільних осіб вбито в Україні та Росії. Пам'ятаєте, як півтора року, більше, вже скоро 2 роки, бомблять Росію, вірніше Україну, то нічого не було, ніяких не було закликів, тільки співчуття, і дуже глибоке було співчуття. А от коли Росію почали бомбіть, а міжнародне гуманітарне право забороняє невибіркові атаки і напади на цивільні об'єкти. Оце зухвалість з мого, заявило управління Верховного комісара ООН з прав людини в соцмережі X. X – це щось таке. Ну, от я не знаю, я тут не англійської я не знаю, тому я не буду це зараз. Але мене це обурило, відверто вам скажу. Видите ли, їх обурило. <laughs> Ну, дивіться, не плутайте ООН з НАТО. ООН дійсно кастрована, імпотентна організація. І так, давайте, сподіваюся, що YouTube не зверне увагу на такі мої заяви. І будемо дивитися, що це вдруг? Ну, от у мене таке враження, що це що-то не то. Давайте, що має це? Невже їм русських жалко стало? Що сталося? Ой, ой, рашкінців повибивають. Не буде кому потім на Україну йти. Дивіться, їм українці до лампочки. От, дивіться, давайте не будемо так плутати. Це люди, які прибічники руського міра. Всі ті заяви, які робляться за кордоном, це всі або підкуплені, або очаровані руським міром, або ще якимось чином, завербовані і ще якось. Ну, Тут, знаєте, мене особисто це не цікавить. А ось тут у них вже їм не подобається. Їм ось це не подобається. Тобто зараз ми перевіримо, чи має щось тут Росія, щось жалілась, на когось надавила. Ну, виглядає, що тут дійсно зашевелились у ООН. Ось. І, наскільки я розумію, ну, взялись трохи за голову. Але все рівно, все рівно. Я не бачу тут якогось співчуття чи ще щось. І так, чи має тут Рашка свої лапи? Має, має, має. Ще й як має. Все ж таки своїх жертв то жалко. Як би там не було, своїх жалко. Угу. От, і тут був дійсно від Росії якийсь сигнальчик, кому надо. Або дзвоночок, як то кажуть. Давайте подивимося, чи що буде? Що буде ще? Чи буде Україна далі домбити тих нелюдів? До речі, то було ці, як вона називається, їхні ППО. Вони ж трошечки косолапі. І так, дивіться, тут я так бачу, що на міжнародному рівні будуть суперечки. І той, хто проплатив, той, будемо так говорити, що і буде на коні. Ось, хто це проплатив? На жаль, Україна не має тої ваги. Ось. І Україну трошечки будуть... Ти-ти-ти, що ж ти таке витворяєш? Ну, тут трошечки підуть якісь заборони, але ви знаєте, чи щось це дасть для нас? В принципі, ви знаєте, можуть якісь попередження нам давати. От сволочі. Так, чи це... Угу. Так, чи це припинить, чи наші будуть далі долбати тих? Ну, в принципі, я бачу, що будуть все рівно. Будуть все рівно наші військові. Час від часу, коли буде якесь накопичення, ось що вже буде, ось ця карта теж говорить, коли буде накопичення зброї. Ось. І ця карта теж каже, не будуть про це не повідомляти, нічого, просто будуть робити свою справу. Військові, я так бачу, будуть робити свою справу. Тобто, в принципі, ну, мене це дуже вразило. От відверто вам скажу, мене це зачепило. Але Тут все рівно хід подій не зміниться, трохи будуть ніби, ах, ви такі сякі. А ми їм покажемо то теж. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!